Так воскрес чи ні? Минулого разу ми з вами зверталися до істинності Воскресіння Ісуса Христа. Сьогодні хочемо звернути вашу увагу на наступних доказах Воскресіння, яке може вчинити тільки Бог. Адже людині, навіть з її усім потенціалом, це неможливо зробити. Ми б хотіли заакцентувати на послідовності подій, щоб мати логічне пояснення того, що відбулося. А послідовність є наступна. Воскреслий Ісус Христос, який є водночас і Богом, і людиною, був проповідуваний ще у Старому Завіті. Зокрема, пророк Ісая пише: «Якщо він принесе своє життя в покуту, то уздрить потомство, житиме довго, і рука його вчинить успішно волю Господню. А як уздрить, якщо принесе своє життя в покуту? Вірно, він воскресне». Ще одним біблійним пророцтвом Воскресіння Ісуса Христа є те, як Йона був внутрі риби три дні і три ночі. Так і Ісус каже про себе, що буде в лоні землі три дні і три ночі, акцентуючи, що є більшим, ніж Йона, що є також пророцтвом про Воскресіння. Прикладом віри в Воскресіння є також мученики, які свідомо і з відвагою віддавали і віддають своє життя по сьогоднішній день – життя за Христа. Хіба вони були божевільні, щоб помирати за те, чого не було? Ні. Це ознака щирої віри. Хіба цього мало? Комусь достатньо, а хтось забажає ще. Тому запрошуємо до перегляду наступного відео. Збережіть, щоб не загубити.